Я не розумію, що зі мною. В голові хаос, каша, в бізнесі нічого не виходить. Команда наче постійно тупить. От я їм кажу, роби отак, вони не роблять. Я кажу такі цілі, вони не роблять. Взагалі не зрозуміло, що робити. То лі зі мною щось не так, то лі з ними, то лі з ринком, то лі з бізнесом. Я навіть не розумію, це я втомилась, чи в мене вже просто нема сенсів. Просто скажіть мені, що зі мною не так. Пізнаєш себе? Я теж. По-перше, давай домовимося, що з тобою все в порядку. По-друге, зараз такий світ. Контекст світу такий, що очікувати від нього стабільності, сталості, невідчуття напруги не варто. Тому що світ змінюється. І по-третє, скоріш за все, ти не просто втомився або не просто втомилась. Ти втратила сенси. Ти не розумієш, на що ти цим займаєшся щодня, на що ти робиш бізнес, на що ти працюєш на управлінській ролі, на що ти взагалі займаєшся тим, чим ти займаєшся. І в цей момент потрібно нагадати собі, заради чого, що я хочу далі. І саме це дає найбільше усвідомлення, як триматися в цьому світі. Тому що саме стратегія, саме розуміння, куди рухатись, воно приводить нас до того, що ми відчуваємо себе стабільно навіть в нестабільному світі. Приходь до мене на курс «Сенсей», де сенси вміють давати результат. Я навчу вас, як. Приходь, реєструйся, і я буду тебе чекати.